Середина грудня, у нас трішечки похолодало. Сьогодні я займусь чисткою інструменту, бо на дворі мороз. Е, Трішечки покажу вам, дивіться наступні відео, як я буду це робити детальніше. Цей весь інструмент, яким я працюю, по ньому видно, що він багато чого бачив. Бачите, от секатор, наприклад, у мене Чікамаса, я ним працюю, це все робочий інструмент. Тобішо S R один, я ним працюю. Мій улюблений Онойоші, гостренький, з нержавіючої високовуглецевої сталі. Ханука Магава, мої улюблені ножички триста двадцять міліметрів. Я це вже все вичистив, воно все чистеньке. О, хочете подивитись детальніше, дивіться наступні відео, там я покажу, що буду робити. Що я використовую для догляду за інструментом? Це олія камелії, ось вона. Також у мене диспенсер для олії камелії, водний камінь.